До повномасштабного вторгнення Тарас Кравченко працював у ритуальних послугах у Краматорську. Коли ж почалась повномасштабна війна, чоловік добровільно пішов до територіальної оборони, а згодом вступив до лав 81-ї бригади десантно-штурмових військ.
Я був позаштатним гранатометчиком. Я бігав з РПГ-7В, хто знає, той знає. Потім я був помічником кулеметника. А по своєму воєнному квитку я розвідник-санітар та розвідник-радіотелефоніст. Але я полюбляв більше так насипати з покрупнее калібра, скажімо так.
Разом із побратимами чоловік брав участь у боях за Святогірськ, Лиман та Білогорівку. Навесні 2023 року під час виконання бойового завдання у Серебрянському лісі Тарас підірвався на міні.
Я хлопцям сказав розійтися, глянув час, 6:20 ранку була, зробив декілька шагів та наступив на міну. Спочатку я навіть не зрозумів, що відірвало кінцівку, я подумав просто поранення. Але потім я впав лицом у землю, обличчям. Але потім підійшов до мене старший та крикнув, що у Лопати, в мене був позивний Лопата, крикнув, що у Лопати відірвало ногу, відкат евакуації.
Після повернення військового евакуювали до лікарні імені Мечникова в Дніпрі. Там зробили операцію, однак через ускладнення згодом довелося провести повторне хірургічне втручання.
Мені відрізали по пів ноги, зробили це дуже погано. Через 3 місяці я повинен був ставати на протез, але коли я прийшов через волонтерів в протезний центр в Києві, мені просто сказали, що хлопче, давай без розових очків, треба робити операцію. І тому мені зробили повторну операцію.
Після тривалого лікування та реабілітації Тарас став на протез, а на отриману одноразову виплату за поранення чоловік вирішив інвестувати у власну справу у Кременчуці. Тут оселився рік тому.
Мені випало на думку, щоб просто так не тратити гроші, можна спробувати відкрити свою справу. Тим паче готувати я люблю, хоч по спеціальності я токар, але дуже люблю готувати. І якось так сталося, що знайшов в інтернеті, продавався готовий бізнес. І ось так я попав сюди, от зараз вже майже півроку в мене своє діло.
Нині 27-річний Тарас разом із дружиною і маленьким сином живе у Кременчуці. За його словами, попри білі труднощі, чоловік намагається жити звичним життям. Михайло Гудим, Суспільне новини, Полтава.